Привіт всім зі Львова! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку у Парк Ліхтарів. Ось каса тут є, графік роботи. Так, ну що, купила квіточок 250 гривень дорослий. Прошу, гарного вечора. Зайшла в Парк Ліхтарів. Міра питала, чи є леви в місті Лева. <laughs> Ось вони. Зайшла. Тут написана історія про старого ліхтарика, який засвічував ліхтарі на вулицях містечка. Одного дня знову ліхтарі перестали світитися, і ліхтарник пішов шукати, в чому причина. Ось такий годинник. Ага, ось це старий ліхтарник, мабуть, про якого там історія в книзі розповідається. Це головний герой цієї казки, ліхтарник Атлас, або Атлас, я не знаю, як правильно, і він проведе нас у чарівний світ, який називається Світлої мрії. Я думаю, по тій чарівній стежинці ми підемо із цим чарівним годинником. Яку таємницю ховає в собі цей годинник, підемо шукати. Такий тунель. Це вартові світлої мрії. Вони вартують, охороняють вхід в чарівний тунель у це місто. Але ми з їх дозволу пройдемо цим тунелем. Ось у них є списи і луки. Тут сови чарівні. Оце якась східна казка. Ось це тунель мудрості. І тому отут при вході сови. І цей тунель перенесе нас у чарівний світ звірів і птахів. Тому наші пригоди продовжуються. Ну, а швидше починаються. Оці мудрі сови однозначно українські. Бачите, які в них кольори.
Ідемо тунелем мудрості у місто світла і мрій. Шахмаран, вартова підземного світу, зберігає таємниці ліхтарів. Ось такі надписи біля кожної локації. Шахмаран. Сімейка муркуців не просто сімейка. Вона є взірцем елегантності, вишуканості та навчають всіх мешканців правильним манерам. Сімейка муркуців. Ось такі котики, які навчають всіх мудрості. Всі ці локації пов'язані між собою такою казкою. І кожна локація розкриває, що вона означає в цій країні і в цій казці. Сапфір – найспритніший у світі світлої мрії. Від зірки до зірки, як вітер летить, не встигнеш за ним, як не намагайся. Ось такий єдинорог. Ось такий єдинорог Сапфір. А ми прийшли в гості до лісової феї. Вона живе на галявині світлячків і бурого гриба. Ой, а он який світлячок-жучок на грибі сидить. Цікаво, чи є де ще світлячки? Такі квіточки, така фея. Ну, оці крила, я думаю, для фотосесій. Можна сюди ставати, фотографуватися і стати якби мешканцем цього міста. А ми прийшли до ось такого загону котячих охоронців. Ось ці котячі охоронці піклуються про всі квіти, про всі рослини в королевстві, доглядають їх і захищають їх. Ось такі котики.
Давайте розглянемо їх трошки. Ось такі охоронці котячі, загін серед тюльпанчиків. А ось це Ельда, вовчиця, володарка звірів та птахів в королівстві. Бачите, яка? І коли сідає сонце, вона випромінює світло. Ельда, вовчиця. А ми бачимо лісову кішку, яка є цілительницею. Вона лікує всіх звірів, птахів, всі рослини, всіх, хто потребує допомоги, йде до цієї кішки. А це провидиця. Вона передбачила, що світ людей знову об'єднається зі світом світла і мрії. Які чарівні грибочки. Підемо пройдемось тут. Я вибрала буден день, щоб було менше людей, і квиточок 250 гривень коштує буден день. На святкові дні, ну, вихідні дні квиточок коштує 350 гривень. І тут ще фаєр-шоу відбувається. Ось це грибочки, по яким тунель з грибочків я пройшла, між якими називається тунель мікорізів. І він привів нас в царство ельфів. Отже, ми зайшли в королівство ельфів і фей і починаємо нашу подорож. О, який лев! Це Магнус, головнокомандуючий військами. І ось у нього там, мабуть, скарби є. Скриня зі скарбами. І тут у нього чарівний меч. І теж якісь скарби. Магнус. Горіла Білий Клик захищає кордони королівства і врятував лісових фей від знищення. А тут джин. І треба замовити три бажання. А у цього джина такі помічники, котики. Цей трохи на Марсіка схожий.
Ну, в принципі, територія величенька, тому що ось туди ще треба йти нагору. Я думала, що це тільки внизу буде. Я думала, що це такий тунель кохання чарівний. Там нижня частина, я піднялася нагору. Буду йти ось цей тунель. Якісь лебеді. І цей тунель поведе нас у світ розваг. А це алея королева Ельфійської долини. Які ж тут у них є розваги? Оце олень, його звати Вадунд Білий. І він професіонал по шахам. Ось такі шахи, такий олень. А ось це зоряні скакуни. Вони відчувають всі бажання мешканців світу, світла і мрій. Ось ці зоряні скакуни вдень збирають бажання людей, а потім відносять його до світу зірок. Це місце вогню і місце сили. Це птиця Фенікс, що говорить про те, що все завжди має бути відроджене. Все добре, світле і хороше. А тут якісь темні чари, і туди не можна ходити. Там, мабуть, треба повертатися назад, щоб потім, ну, якщо логічно, то потім треба далі йти тим тунелем кохання.
All treasures of the world
Золотий дракон, який охороняє всі скарби світу.
Not even one coin will disappear without him knowing it.
Приємно, що навіть іноземці прийшли в цей парк.
Ось ця Зузу керує загоном розвідки. І ніхто без її відома не може сюди проникнути, в це королівство. А це Галіатінум. От він має винахідник, він винахідник і має крила. Але він зрозумів, що не всі мають крила, і тому він створив такі повітряні кулі, на яких інші можуть літати. Саме ці кулі дозволяють всім іншим, кого нема крил, подорожувати небом. Все в цій країні і в цьому парку ліхтарів об'єднано єдиною такою сюжетною лінією, єдиною ідеєю, але от всі назви, не знаю, для мене заважкі, я не знаю, як для дітей. А, оця провидиця, ми біля неї були вже. І я так розумію, я вже все обійшла, подивилася. Тепер можна просто походити і трошки, трошки ще розгледіти. Ось така чарівна казка з'явилася у Львові для діток і для дорослих, тих, хто вірить в казки. В принципі, не так багато часу займає огляд цього парку. Я думаю, десь годинку я тут гуляю, при тому, що я знімаю, фотографую. Ну, діткам, звичайно, так, теж треба час погуляти, тому що вони, можливо, захочуть пофотографуватись, порозглядати цих всіх персонажів. Думаю, такі дітки, як Міра, після відвідин такого парку могли би створити ще й свою казку з цими персонажами. Я ще повернулася до деяких локацій, просто прогулятись. Тому що я думала, я тут буду довго, а якось, ну, я швидко обійшла. Я думаю, що за годину я все обійшла. Я вже буду йти на вихід, а ви побуваєте теж в такій казці. Все, казка прочитана, а я йду на вихід. Треба подякувати цим левам і ліхтарнику за таку казку.
Україні світла і мрій. Я прийшла рано, десь, мабуть, о 5:00, зараз о 6:00. Дивлюсь, люди підходять, заходять, ідуть гуляти. Так що приходьте. Ось такий ліхтарник розкаже вам цю чарівну казочку. І ви зможете побачити все на власні очі. Вийшла і буду шукати дорогу додому. Це головний вхід в парк.